Доброго дня, шановні дилери та покупці. У нас є чудова новина. Відтепер вікна Steko потраплятимуть до замовників ще швидше. Ми максимально скоротили терміни доставки в наших рідних містах Львові та Дніпрі. З сьогоднішнього дня термін доставки у Львові та Дніпрі становить 1, максимум 3 дні. І так буде завжди. Щотижня ми купуємо по 4 нових авто, щоб ці терміни були для вас постійними та зручними. Термін доставки в районних містах Львова та Дніпра становить від 1 до 4 днів. Термін доставки вікон і дверей прямокутної геометрії стандартних кольорів ламінації і трапецій стандартних кольорів становить 1, максимум 3 дні. Термін доставки конструкцій зі шпросами, тонюванням і конструкції, укомплектовані підвіконням Данке, це 2, максимум 4 дня. Термін доставки арок і конструкцій нестандартних кольорів ламінації залишаються незмінними. За прогнозами, в першому півріччі 2017 року ціна на вікна в Україні підвищиться на 10%. І це буде абсолютно у всіх вітчизняних виробників. На жаль, подорожчання віконних конструкцій – це результат здорожчання комплектуючих. Постачальники підвищують ціни на ПВХ, алюмінієві та армуючі профілі, на скло та фурнітуру. Ми розуміємо, що різке здорожчання вікон – це потужний удар по гаманцю українців. Тому, дбаючи про вас, ми робимо підвищення ціни поетапним. 23 березня відбудеться перший етап збільшення вартості за рахунок збільшення курсу в розрахунковій програмі. Зараз курс складає 28 гривень за євро. З 23 березня курс буде становити 28,50 гривень за євро. Ми з вами маємо ще 3 дні, щоб замовити та сплатити за вікна Steko найкращу ціну. Прогнозована дата другого етапу подорожчання – це 5 квітня. Щоб слідкувати за зміною ціни та акційними пропозиціями, заходьте в персональний кабінет дилера та на наш сайт steko.com.ua. Ця інформація знаходиться також у Фейсбуці. Бажаємо вам високих продажів з вікнами Steko. Користуйтеся нашими найкращими цінами зараз.